Я відчуваю, що вони справді розуміють, що так сталося, що Україна не може цього року приймати Євробачення. Вони розділяють з нами це свято музики цього року. Їм дійсно хочеться привнести багато українського в це Євробачення.
Юлія, радий знову бачити вас на першому каналі Суспільного мовлення і саме в цій же студії, де ми спілкувалися з вами кілька місяців тому.
Так, навзаєм. Скільки всього помінялося. <laughs>
Да, багато чого. І, до речі, минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, обговорювали вашу участь в Євробаченні 2023 в якості членкині національного відбору на Євробачення. Тоді ви сказали, що для вас це історична подія Євробачення під час війни, і що ви хочете бути дотичною до цієї події.
Все, що зараз відбувається з Україною, це історична подія. А це історична подія в музичному житті України, Євробачення, відбір під час війни. Мені хотілося бути до цього якось дотичною, пережити це, відчути це на собі.
І тут з'являється новина про те, що організатори Євробачення 2023, що відбудеться вже незабаром, у травні місяці в Ліверпулі, обрали вас однією з ведучих як півфіналів, так і гранд-фіналу. Що ви відчули, коли дізналися про це? Що будете на сцені Євробачення та ще й в такій зірковій компанії?
Ну, новині цій передувала довга робота, кастинги, проби телевізійні. І, тобто, це тривав процес кілька місяців, насправді, до того.
Ну, так само, як і до нацвідбору обирали лонг-лист, потім шорт-лист.
Так. І коли нарешті мені оголосили, що обрали мене співведучою, ну, я буду чесною, я написала собі листочок, взяла, поділила на дві частини. На одній частині написала, що я хочу сказати, якщо ні, і що я хочу сказати, якщо так. Тобто, щоб не забути якісь важливі для себе речі, що там я би хотіла сказати організаторам. Я все забула, звісно, після <laughs> звістки, що так. І це була така тиха радість, насправді. Не було, знаєте, такого «Вау! Ей!» Тобто це було «О Боже, <laughs> скільки попереду роботи, яка це відповідальність». Це були роздуми про те, чи готова я до такої відповідальності, до такої уваги. І відповідь, що так, напевно, я під це підписуюсь. Тобто так.
Коментуючи своє призначення на роль співведучої конкурсу, ви сказали про те, що це водночас і бентежно, і радісно. А що саме бентежило вас?
Увага до моєї персони, відповідальність перед Україною, перед українцями, тому що виходить, що співведуча від України я одна.
Так.
І це означає, що я маю, ну, дуже гідно справитися з цією задачею. Окрім самого Євробачення, буде безліч інтерв'ю, зустрічей з журналістами і так далі. І я маю гідно представляти Україну. І це завжди бентежно, особливо зараз, в військовий час. Тобто доносити правильні меседжі, бути гідною цієї ноші. Це насправді непросто. Ось, тому радісно, звичайно, тому що це новий досвід для мене, це можливість ще раз привернути увагу до України в такий творчий спосіб. І бентежно.
Ну і плюс я дивився цей уривочок з вашого інтерв'ю на BBC One Show, так, де ви сказали, що мріяли про це з дитинства.
BBC One. Євробачення в Україні, воно, ну, це дуже популярне шоу. І я з дитинства дивилася його, тому що я з сім'ї музикантів, і мені завжди було це цікаво, як Україну хто представляє, яка пісня, яке шоу. Тобто я слідкувала за цим, і я сама намагалася брати участь у відборі.
Так, пам'ятаю.
Це був 16-й рік, коли був величезний такий телевізійний красивий відбір. І тоді виграла якраз Джамала, ми зайняли другу позицію.
Ви були на одному місці по кількості балів.
Так, у нас була однакова кількість балів, але за неї проголосувало більшість глядачів.
Так.
І вирішено було, що вона переможеця.
Угу.
І я пам'ятаю, я її тоді обіймала на сцені, і я сказала, я так рада, що це ти. Тому що я тоді відчула, ну, це такий тиск, насправді, не кожен готовий до ну, бути учасником такого шоу. І я це відчула на відборі. Я розуміла, яка це відповідальність на самому Євробаченні. І тоді, напевно, я, може, і не була готова морально до такого випробування. Джамала була точно готова, і, як ми бачимо, результат був, це був виграш. Тобто все склалося прекрасно.
А зараз ви готові до цього випробування бути єдиною представницею України на сцені Євробачення? Саме як ведуча?
Я готова. От зараз я готова. Я за цей рік, в принципі, я думаю, всі ми перестали боятися будь-чого.
Угу.
Ми готові до викликів, ми готові до нового. Ну, ми всі цього року робили щось нове для себе і ризикували. Тобто я готова, я знаю, що я справлюся, я відчуваю, я готуюся. Це не просто так. Я дійсно займаюся і англійською багато, і коучі, і я продумую свої образи, і ми багато спілкуємося з продюсерами, сценаристами, режисерами. Тобто це велика робота перед тим, як вийти на сцену Євробачення.
А вже мали змогу познайомитися зі своїми колегами по сцені?
Я вже познайомилася, так.
Зокрема, мене цікавить Грем Нортон.
Так, от я з ним якраз і познайомилася.
Ага.
Нас представили одне одному, я його велика фанатка, тому що коли якраз я вчила англійську мову, починала, у нього є дуже відоме шоу з Гремом Нортоном, де на диванчику можуть водночас сидіти топові зірки, там, не знаю, Ріана, Джулія Робертс, і всі водночас, і вони приємно спілкуються. Мені дуже був цікавий цей формат, я багато його дивилася. Англійську мову слухала. І тому, коли він зайшов в кімнату, це було в фотостудії, і він здавався мені такою недосяжною якоюсь особистістю, а от він, Грем Нортон, приємний, спокійний, запитував багато про Україну, йому розказувала.
Поруч.
Тобто він, така відбулася дуже приємна і спокійна розмова.
Взагалі, які враження від цієї роботи, яка почалася з підготовки до Євробачення? І цікаве також враження від Ліверпуля, адже це навіть книгою рекордів Гіннеса місто визнано світовою столицею поп-музики.
Музики. Ну, Бітлз, звичайно. Ну, яка ще може бути столиця? Я до наших кастингів я взагалі не була в Британії. І я була поки що тільки в Лондоні кілька разів от, протягом нашої роботи.
Угу. Ну так, Лондон – це не вся Британія, це лише Англія, так.
Тобто я тільки була в Лондоні і більше ніде. Наступна станція Ліверпуль <laughs> для мене. Яке враження? Дуже професійно все. На високому рівні, дуже уважно. Вони, от я відчуваю, що вони справді розуміють, що так сталося, що Україна не може цього року приймати Євробачення. Вони розділяють з нами це свято музики цього року. І вони дійсно прагнуть, вони консультуються багато з українцями. Є команда, яка від України теж допомагає це все робити, консультує. Їм дійсно хочеться привнести багато українського в це Євробачення.
Мені ось це дуже сподобалося. І знаєте, в принципі, британці дуже підтримують Україну. І це я особисто побачила, будучи там. Я в готельному номері увімкнула телебачення, щоб BBC, щоб послухати ще раз вимову, англійські слова і так далі. І перше, що я побачила, це була документалка, українська документалка про війну українською мовою з перекладом англійською. Тобто України там багато, підтримують і хочуть для нас дійсно найкращого.
До речі, незабаром на телеканалі «Суспільна культура» і каналі Євробачення Україна стартують щоденники Євробачення.
Так.
Це відбудеться вже 4 березня цієї суботи о 16:45. І в цьому ж першому випуску щоденників будете ви. Привідкрити завісу, про що будуть ці щоденники? Що ви там робили?
Ну, ми говорили про Євробачення, про очікування, про місце Євробачення в Україні, про те, що значить для України Євробачення.
Угу.
Ми слухали думки людей щодо цього, чи на часі, чи ні. Як люди ставляться до того, що виграла Україна, приймає Британія. Дуже цікаво, подивіться.
Подивлюся і закликаю всіх наших глядачів, вмикайте свій телевізор вже 4 березня о 16:45 на каналі «Суспільна культура» або канал Євробачення Україна. Щосуботи щоденник Євробачення будуть транслюватися саме там. Ще одне явище, частину якого ви мріяли стати, це анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня», в якому ви озвучили «Русалку-водяницю».
Русалку. Угу.
І цей мультфільм вже незабаром вийде на український екран, екран українських кінотеатрів. Чим вам запам'яталася робота саме в цьому проєкті? Адже це не вперше ви в такому амплуа.
Так, я дуже мріяла завжди озвучувати мультики. Я сама фанатка мультиків. Ну, тобто, це тільки нікому не кажіть, що рок-музикант. <laughs> Я фанатка мультиків, я дуже люблю мультики. І так, я озвучувала тролі, я озвучувала там рок-королеву, рок-принцесу, брала участь в озвучці смурфиків.
Так.
Тобто це моє, мені подобається. А в «Мавці» це особливий проєкт, тому що це наш мультик. Це наш мультик такого масштабу світового, який і буде в світовому прокаті. Я бачила фрагменти, я не бачила весь мультик. <clears throat> Тобто це заборонено навіть, тому я обов'язково йду на прем'єру, я йду в кінотеатр, щоб побачити всю картину.
Угу.
Але те, що я бачила, ну, тобто це буде та робота, якою ми будемо пишатися. Ніякого комплексу меншовартісності я тут взагалі відмітаю.
Угу.
Я навіть не хочу порівнювати, знаєте, як в голлівудські там мультики. Ні, він особливий, він наш, він такий крутий, і наші діти будуть кайфувати. Це діти і дорослі, і весь світ, і ще й мавка, така тема.
І незважаючи на те, що цьому проєкту вже доволі багато років, майже вже 7-8, тому що ідея зародилася ще в 2015 році, а події, що розвиваються в цьому фільмі, вони якось дуже, дуже актуальними стали, особливо в цей час.
Так, актуальні. Так.
А можете ще сказати голосом русалки Водяниці зараз?
Ага, русалки водяниці. В принципі, я там говорю своїм голосом.
Угу.
Іди, не бійся, я не кусаюсь. <laughs> Там, да, вона така дуже цікава дівчина, вона заманює людей в своє болотце, своїми чарами.
Угу.
Вона бореться за увагу лісу, за те, щоб бути там головною. Тобто вона і подружка мавці, і конкурентка, головна русалка. Дуже цікаво, дуже цікаво.
Обов'язково подивлюсь.
Обов'язково.
Найближчим часом вже стартує ваш світовий тур.
Так.
Зокрема, і плануєте бути і в Північній Америці, це і Сполучені Штати, і Канада. Як ви будете суміщати його з підготовкою і проведенням Євробачення?
Я закупилася вітамінами. <laughs> Я сподіваюся, що мене вистачить на це. Це дійсно, ну, відповідально. Я не буду припиняти свою підготовку до Євробачення, свої заняття. Це важливо і те, і інше для мене. Ми будемо вперше в Канаді, ми будемо вперше концерт у Лондоні. Дуже чудово, люди збираються на цей концерт. Це буде наш перший концерт там. Дублін, вперше ми там. Тобто дуже цікаво мені подивитися буде на публіку, на сприйняття. Ну і Євробачення, звісно, це буде все паралельно. Я сподіваюся, що я потягну.
В рамках цього туру ще й буде благодійна частина.
Так.
Розкажіть про неї.
Зокрема, з концертів, які будуть проходити в Америці, ми будемо збирати з прибутку на протезування.
Тобто знайшли компанію, яка буде цим займатися. Тобто ми сподіваємося зібрати якомога більше грошей, щоб можна було протезувати більше наших українських бійців в США.
Напередодні Нового року у своєму інстаграмі ви написали наступне: «Цей рік – постійний рух вперед, навпомацки в тумані. Рік без підсумків, але з повним багажем прозрінь та інсайтів, які залишаться зі мною назавжди». Ви можете поділитися з нами деякими з цих прозрінь та інсайтів?
Напевно, найбільший інсайт про те, що кожен з нас і особисто я сильніше, ніж я думала, ніж ми думали. Про те, що я пишаюся бути українкою, пишаюся кожним українцем. І я не думала, що так сильно біда може об'єднати нашу націю. Тобто така жага до перемоги і до останнього. Не відступати. Я не очікувала, що саме така сила нашого народу. Я знала про наше коріння, про нашу багаторічну боротьбу, але я не думала, що це буде так потужно. І я не очікувала, що світ піде за нами. Тобто Україна стала рушійною силою, повскривала усі слабкості, здавалося б, сильних світу цього. Ми побачили страхи лідерів, ми побачили слабкості, і ми проявили свою силу. Це, напевно, найбільше був інсайт.
Бажаю вам в цьому році досягти всього, про що ви мріяли, і щоб плани більше ніколи не змінювалися.
Дякую.
І щоб ми перемогли нарешті.
Ох, так. Обов'язково. Це взаємозалежні речі. Тому до перемоги.
Дякую вам, Юлія.
Дякую.